Привіт! Я Христина Галас, це передача «Я в себе є», і сьогоднішня наша тема – це впевненість в собі та як її набути. Існує думка, що впевненість можна набути ззовні, тобто прислухатися до того, що про тебе думають оточуючі люди. Наприклад, це коли ти чуєш, що про тебе говорять оточуючі, і сприймаєш їхню похвалу як собі на рахунок впевненості. Е, мені скажуть, ти хороша, ти добра, ти чуйна, ти уважна. І я розумію, що якщо це говорить декілька людей, це надає мені впевненості, що так, я хороша, я впевнена, я організована, я турботлива. І ось цей весь кейс слів, в принципі, він створює впевненість. Але давай уявимо, якщо не стане людей в своєму оточенні, тих, хто тебе хвалить. Що станеться з твоєю впевненістю? Вона просто розіб'ється об те, що ти недоотримуєш цієї уваги і похвали. Тому давай сьогодні ми будемо набувати впевненість всередині, робити цей стержень і фундамент для твоєї впевненості. І вона складається з декількох таких моментів. Це є особисті кордони, це є твоя фінансова така незалежність і це є твоя експертність. Грубо кажучи, якщо ти помітила, що в певних розмовах з друзями тобі не вистачає якоїсь авторитетності, експертності, не маєш про що поговорити, то вивчи якісь питання, в чому ти будеш компетентна. Це буде давати, розвивати в тобі впевненість. Другий момент – це запитай себе, чи тобі цікаво самій з собою. От якщо ти наодинці і ти дивишся, оцінюєш себе. Так, себе можна оцінювати, але не порівнювати з іншим, а тільки з собою. Якщо би я була ось цією дівчиною, я така цікава для, наприклад, оточуючих, для чоловіків, для своєї дитини, для своєї рідні. До мене прислухаються, тобто це таке поняття впевненості, що ти ніби не залежиш від інших, але ти розумієш для себе, тому що ми не можемо обманути свою підсвідомість. І третій момент – це надивленість, тобто це дівчата мене зрозуміють, коли ми готуємося до фотосесії чи якоїсь зйомки, чи хочемо виглядати гарно кудись йдемо, ми приміряємо певний образ на себе, ми дивимося якісь кадри, пози та, для фотографій. Це те саме, дівчатка, ви маєте бути надивлені, ви маєте знати свої сильні сторони, свої слабкі сторони. Ви поспостерігайте з собою, яка ваша природа, де ви максимально почуваєте себе як риба в воді.
І ось з цього стану ви починаєте діяти. Якщо вам в дитинстві говорили не висовуйся, не розмовляй, не шуми, не проявляйся, то подумайте, можливо, корінь проблеми там, можливо, ваша впевненість вона є, але просто її треба розкрити, як квітку. Але ти знаєш, завжди пам'ятай, що не важлива обгортка, важлива всередині начинка. Це дуже-дуже так підкреслює, що, звісно, зустрічають нас по одягу, але проважають нас по розуму. Тому завжди вкладай в себе, розвивайся, і це буде додавати тобі впевненості. Запам'ятай один цікавий вислів, який просто переверне твоє життя. Якщо фокус на тобі, є життя росту, є життя впевненості в собі. Тому зараз я з тобою зроблю одну цікаву техніку, яка здається дуже примітивною, дуже незрозумілою, але ти сідаєш і пробуєш. Ця техніка, вона дозволить тобі сконцентруватись на собі і позбутись оцього рію в голові, коли ти не знаєш, за що брати, з чого починати, і просто сідаєш на коврик, ставиш ручки, і за рахунок дихання і пальців ми приводимо зараз себе в момент тут і зараз. І тільки з моменту тут і зараз ти можеш набути цієї впевненості і почати думати, як ти себе відчуваєш. Тому пробуємо. Ставиш ручки і пальчики просто з'єднуєш. Раз, два, три, чотири. Великий з'єднується з вказівним, середнім, з безім'янним і мізинчиком. І постійно ось так робиш і підключаєш просто дихання. Ти на видиху втягуєш живіт. І ось так ми дихаємо хвилину. Від цієї вправи в тебе може трішки запаморочитись голова. Це може бути просто від надлишку кисню в твоїй голові, в твоєму тілі. Але це також підсвітить тобі моменти, де є ділянки, дійсно такі, на які потрібно звернути увагу. Під час дихання в тебе можуть німіти руки, терпнути руки, може відчуватись сухість в роті, це нормально. Диханням ти собі не нашкодиш, ти себе навпаки розшириш, ти більше даш ясності в своїй голові, в своєму погляді. Тому пробуй, не бійся. Також можуть терпнути губи, можуть терпнути все, що завгодно може терпнути. Ти проскануй це все в тілі і почни дихати туди, в ці ділянки, в ноги, в руки, в шию, в горло, вуха, очі, рот. Ти просто слідкуєш за собою. Сідаєш і на цю тему продихуєш. Це допомагає. Також моєю улюбленою темою для впевненості, для розкриття впевненості, як для жінки, є тема сексуальності.
Тому в мене є ще одна техніка для того, щоб ти відновила цю впевненість і відчула цю енергію, тому що впевненість – це енергія. Це відчувається тоді, коли жінка заходить в кімнату, в ресторан, будь-куди, і вона притягує цю енергію за рахунок своєї жіночої впевненості. Тому давай зараз перейдемо на крісло. Зараз ми будемо робити легкі такі потрясування, які дають позитивний вплив на організм і також на нервову систему. І коли людина не чує себе, це вже прив'язано більше до психіки. І, власне, є таке поняття, як психосоматика. Психо – це наші думки, голова, мислення, а сома – це наше тіло. І зараз ми будемо робити легеньку таку тряску, яка дуже вплине позитивно на твоє тіло, на організм загалом і на нервову систему, тому що нервова система – це є наше психо, це є наше таке психологічне здоров'я, яке дуже впливає на наше сома. Тому і є поняття психосоматик. І через тіло зараз будемо пробуджувати твою сексуальну енергію. Цю техніку ти можеш робити десять хвилин, п'ятнадцять і не менше. Твої ноги мають бути на носочках, твої ручки мають ось спертися на опору, голова і спинка або може бути трішки нахилена, або рівненька. Головне, не навантажуй ноги, щоб вони тебе не боліли і ти не відчувала дискомфорт. Ще ти сідаєш на сідниці, тут є такі бугорки, і ти гарно вмощуєшся, відчуваєш, власне, сідниці, спираєшся ручками, носочки, піднімаєш ножки і починається тряска. Заплющуєш очі і ось так проводиш десять хвилин, тим самим свій організм вводиш такий транс легенький і відчуваєш цю енергію по тілу. Я покажу і зроблю з тобою буквально декілька секунд, а ти собі вдома в гарній атмосфері продовжиш цю техніку. Ставимо на носочки, спираємось і ось легесенько потрушуємо ножки. Ножки можуть рухатись взагалі по-різному. Може бути ось так, може бути однаково. Головне – це відчути внутрішні м'язи і сідниці. І ти відчуєш цю наповненість, і особливо, коли ти втомлена, особливо, коли в тебе зовсім немає енергії, присвяти собі час, зроби цю техніку, і твоя сили, твоя енергія, твоя впевненість буде на високому рівні. Тому наповнюйся, практикуй і до нових зустрічей в програмі «Я в себе є».